Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Жителів Черкас просять вимкнути всі газові прилади, повідомляє мер міста Бондаренко. Місто пережило тривалу атаку шахедів, пошкоджено об'єкт інфраструктури. Наразі працюють аварійні служби. Більш детальну інформацію обов'язково повідомлять протягом вечора.
Друзі, слава Україні! Дякуємо Збройним силам України. Це такий терміновий мій вихід в ефір. Перше, дякуємо протиповітряній обороні. Ви ж бачите, що шахедна атака тривала досить довго в місті Черкаси. Зрозуміло, що є пошкодження громадської інфраструктури. І зараз в зв'язку з аварійними роботами на одному з об'єктів газопостачання я хотів би звернутися до всіх споживачів. Зараз потрібно терміново вимкнути газові прилади і терміново не користуватися газом у своїх приватних домоволодіннях. Більш детальну інформацію, я думаю, що ми будемо вам повідомляти протягом дня. Друзі, зараз працюємо задля перемоги і робимо все можливе, щоб наблизити її в цьому році. Дякую всім. Більш детальну інформацію, я думаю, що повідомимо пізніше.
Аналогічне попередження зробив і начальник Черкаської військової адміністрації Ігор Табурець. Черкаси, Хутори, Слобода, Вергуни, Нечаєвка, Геронимівка, Хацьке у зв'язку з терміновими ремонтними роботами просимо вас припинити споживання газу з перекриттям кранів на котлах і газових плитах, заявив він. За оцінками чиновника, 28 квітня Черкаська область пережила одну з наймасштабніших атак ЗСРФ. За попередніми даними, ЗСУ знищили 15 БПЛА, але є і влучання, пошкоджено об'єкт газового господарства. Без газопостачання частина споживачів обласного центру та прилеглих сіл, поінформував Табурець. Оце так Путін хоче миру, цинічний диктатор у той же час. Трамп хоче побачити постійне припинення вогню. Я розумію, що сьогодні вранці Путін запропонував тимчасове припинення вогню. Президент чітко дав зрозуміти, що він прагне постійного припинення вогню. Білий дім відреагував на в лапках перемир'я Путіна. До слова, останнім часом російська армія почала запускати загадкові безпілотні літальні апарати з високою швидкістю, які називають бандеролями. Військовий оглядач Олександр Коваленко у своєму телеграм-каналі зазначив, що з цього приводу з'явилося багато неперевіреної та непідтвердженої інформації, тому спробував проаналізувати ситуацію. Від початку квітня в повітряному просторі над Чорним морем фіксувалися 4 цілі, швидкість яких становила в середньому 500 км на годину. Запускалися ці цілі локаційно із західної частини тимчасово окупованого півострова Крим. І більшу частину шляху летіли на висоті близько 500 метрів. Передбачається, що це реактивна версія «Шахед-136» або БПЛА під назвою «Бандероль». Олександр Коваленко запевнив, що всупереч чуткам жодна із цілей не запускалася з повітряного носія типу розвідувального ударного БПЛА «Оріон». Цілі пролетіли максимум 140-150 кілометрів. Найдальший маршрут, зафіксований у цього типу засобів, був до міста Вознесенськ Миколаївської області. Один із загадкових апаратів було локаційно втрачено над Чорним морем, тобто він упав незабаром після запуску. Практично всі траєкторії польотів цілей були прямими, що вказує на обмежену здатність маневрувати або її відсутність. Якщо це щось схоже на те, що гуляє в мережі у вигляді зображення дрона «Бандероль» або реактивний «Шахед-136», то їхня конструкція дуже далека для ефективного застосування реактивних швидкостей, наголосив експерт. На його думку, російські війська почали випробовувати реактивний дрон невідомого типу. Поки що техніка відмовляє у 25% випадків. Через проблеми окупанти запускають за прямими траєкторіями. Від звичайного шахеда нові моделі відрізняються поганою маневреністю та меншою дальністю, хоча набагато швидше летять. Якщо реактивні засоби і будуть застосовуватися, то переважно на обмежених відстанях з мінімальною ймовірністю перехоплення на основній ділянці шляху засобами ППО, тобто Причорноморський регіон, Херсонська, Миколаївська та Одеська області, поділився висновком аналітик. Ймовірно, завдяки випробуванням російські інженери вестимуть роботу над помилками, усуватимуть недоліки і покращуватимуть характеристики дронів. Швидкість близько 500 км на годину значно ускладнює застосування мобільних вогневих груп, якщо у них на озброєнні немає ПЗРК. Цілком можливо, що саме для терору південного регіону їх застосовуватимуть передусім, що не тільки підкреслює актуальність ЗРК, ПЗРК, а також легкої авіації в питаннях протидії цим засобам терору, а й ставить це питання в короткотерміновій перспективі в центрі уваги, підсумував Олександр Коваленко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.